Всім вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас 23 грудня. Я напередодні Святої вечері. В цьому році ми вже всі 25 грудня святкуємо Різдво Христове. Тож, ось мої подарунки всім моїм рідним. Але це не всі. В адвент-календарі молодший син уже получає подарунки за виконані завдання, якщо він їх виконує, бо є і таке у нас. І старшому сину я вже впакувала деякі подаруночки, ті, що поменше. Положила до сумки в карманчик, він їх ще не знайшов. Тож на 25 грудня він їх дістане, відкриє, буде мати такий сюрприз. А ті, що побільше, він в мене отут самий більший подарунок, це для старшого сина також. Ну і не тільки. Так що теж він, як приїде, вже отримає додатково. І це йому, і це йому, і це йому буде мати. Тож, скільки в нас ще йому лишилось? 3 подаруночки є. Так що отак. Ну, відео вже це вийде після Різдва, так що отак я все попідписувала, щоб вони було їм цікаво все розпакувати. Наприклад, отут написано для автентичного Різдва. Тут керамічний кухлик такий в вигляді стаканчика, склянки. Все з кераміки, як глиняний, не керамічний, а глиняний кухлик. Хай. Щоб на Різдво, на святвечір, ми вже будемо всі, майже весь стіл буде в глиняному посуді страви подаватися. Так що намагаюся так потрішки скуповувати. Угу. А, ось цей найбільший подарунок для мого старшого сина. Він в мене дуже-дуже гарно малює. Але дорослішає і йому стає, як, не вистачає часу, бажання. І він запустив це своє вміння. Тож я йому дарую такий мольберт з, навіть як, не мольберт, картину по номерам. Йому дуже подобалось. Він її розфарбовував. Такі, ну, це така кропітка праця. Сподіваюся, він Надихнеться і буде продовжувати малювати. Тож я йому підписала, де це підпис? Десь, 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 десь. Є. Десь злетів. Був підпис, зараз пошукаю і напишу знову, щоб не втрачав натхнення для творчості. Мені здається, щось в цьому роді я писала. <laughs> Так що, отак. А оцей подаруночок мені ще нравиться для створення новорічного затишку. Ну, тут також кухлик з новорічним принтом. Мені здається, зелений чи червоний з ялиночкою. Тож, маю подаруночки. Сподіваюсь, їм все це сподобається. А всіх вітаю вже з наступившим Різдвом. Нам перемоги, всій нашій країні перемоги. Подяка захисникам, їм могутнього янгола-охоронця і Божого захисту. Всім мої вітання! Сьогодні у нас Різдво, 25 грудня. І що я вам хочу показати? Отаку коробульку. Це не моє, ну, не мені прийшла, це я готую. Думала, сподівалась, що влізе все в неї. А ні, не влазить. Але я хочу поділитись, що тут, кому це. І чи хочу почути, як отримати фідбек від вас про те, чи це взагалі цікаво. Значить, тут хочу показати листівочка. Це для моїх рідних. Тут вкладена фотографія з привітаннями на Різдво. Далі. Щоб бутерброд був корисним. Я сюди вклала арахісову пасту. Сподіваюсь, що їм сподобається. Так. Далі. Щось дуже ароматне лише для мами. Це духи. Так. Те, що було у Макса, але він його поламав. Був такий ніби гелікоптер. Така іграшка, її на рогатки запускаєш, вона летить, світиться і крутиться.
Щось трішки солоненьке власноруч. Це джерки, які я роблю власноруч. Колобок, що високо сидить. Ну, я думала, думала, що ж написати. А це чупіки. Сподіваюсь, будуть їсти всі. Булькни, крутни, лизни. Це, як вони називаються, печиво Орео. О, такий пакуночок невеличкий, але він важкенький. Просто розчинив в воді. Желе. Желе, я думаю, що вони зможуть розчинити в воді і, відповідно, ну, приготувати. Щось солоненьке без ГМО. Це також джерки, але з іншими спеціями. Ті такі солодші, а тут спеції італійські трави, ну, на різні смаки. Те, що вбереже від вірусів. Тут аскорбінки. Три пакуночка, вони такі маленькі, але в дитинстві ми їх дуже любили, та й зараз діти в захваті. Гормон щастя, відповідно, що шоколадка, правильно. Щось пожувати, але не жуйка. Тут у нас жувальні цукерки. Ой, такий важкий, дуже важкий пакуночок, щось солоненьке, натуральне. Це пастила. Теж зроблено мною власноруч, такий пакуночок важкенький. Я знаю, що племінник не любить, але брат полюбляє. Щось для дозвілля, щоб мізки не засохали. Це настільна гра. Ще планую придбати племіннику коробочку Лего, бо сестра сказала, що він почав цікавитись. І це все діло упакую і віднесу на пошту, щоб вони отримали, на жаль, вже після Різдва, але будуть мати такий невеликий приємний сюрприз. Хочу показати мій різдвяник, так і стоїть незавершений. Така локація у нас в центрі міста. Виставлена дуже класна різдвяна. Ще ми ходили на витинанки. Зараз покажу вам.
які робили наші творчі жителі міста. Дуже гарно. Це стільки треба було сил, терпіння, натхнення. А ще ось мої роботи, які були. Не сачкувала, робила віночки. Тож такі вони вийшли. А, це така локація зробила. Ну, і підставка, відповідно. Відео є вже на каналі. Закінчую тиждень 31 грудня. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. І швидшої перемоги нашій країні. І здійснення всіх мрій могутнього янгола-охоронця нашим захисникам і захисницям. І всього найкращого. Тож, книгу «27 днів до Різдва» я завершила. Сюжет ненав'язливий, дуже цікавий мені був. Цікаві відносини, цікаві от сам адвент, як він придумувався. І всі завдання, більшість завдань я намагалась якби дублювати, теж проходити, було цікаво. І план на наступний рік щось подібне зробити для всіх. Ну, всіх мається на увазі свої родини. І щось з цього цікаве, щоб вийшло. Хочу показати шружу, звісно, вибачайте, які були придбання. Я придбала такий папір бомбезний. І маю надію, що нарешті я дійду до скрапбукінгу і зроблю альбом, який я вже маю робити, робити, і щось 2 роки до них ніяк не дійду. Тож, таким чином, були гарні знижки, і я нагребла. <laughs> І так, рік закінчується. У мене лишилось багато незакінчених робот, тому я їх завершу всі вже в прийдешньому 2024 році. Свята я намагаюсь нічого не робити, тож процеси мої будуть затягуватись. А так, бажаю всім мирного неба над головою, рідної землі під ногами і не забуваємо донатити на Збройні Сили України.